Шановні колеги, ви знаєте, я перш за все хотів би подякувати всім членам комітету, тому що дійсно вони дуже багато, м'яко так кажучи, поганих речей там вичистили, дійсно м'яко. Бо цей законопроект був повністю з подвійним дном, повністю. Тому що дійсно під таким, знаєте, прапором євроінтеграції туди напхали тотальну цензуру в російському стилі. Зараз скажу собі так, мабуть, залишився все-таки російський стиль, але вже не у вигляді дві тисячі двадцять другого року, а у вигляді тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого, дев'яносто дев'ятого. Він є, але він набагато менший. На що хотів звернути би вашу увагу? Дійсно, це одна з ключових умов зараз для того, щоб ми втримали наш кандидатський статус. Хочу, щоб не було помилок, не почали перемовини, а втримали кандидатський статус, бо його нам дали за великий героїзм українського народу і української армії. І зараз завдання парламенту його не згаяти. Але, ви знаєте, не дивлячись на те, що закон дійсно вичищали, там залишилося дуже багато поганих речей і, знаєте, багато з вас теж їх на собі відчують, ваші сім'ї на собі відчують. Бо, наприклад, Нацрада буде ще одним контролюючим органом, яка зможе приходити майже до всіх, хто сьогодні є в інтернеті. А сьогодні в інтернеті бізнес ведуть, ну давайте бути відвертими, практично всі. Вони зможуть виймати бухгалтерію, вони зможуть проводити перевірки. Ми для цього робимо лібералізацію, про яку, між іншим, «Слуга народу», якщо не помиляюся, говорив на початку цієї каденції парламенту. Другий момент. Чи ви знаєте, що Нацрада тепер працює без Мін'юста, їм не треба щось юстувати? Самі по собі. Вони будуть працювати без мотивувальної частини заборони. Ви розумієте, що це таке? Тобто вони будуть забороняти когось і будуть, їм не треба буде робити мотивувальну частину. Ну, хоча б написати, я встала з лівої ноги сьогодні, тому закрию цей сайт, а завтра з правої, тому інше закрию. Вони навіть цього писати можуть не робити. Окрім цього, дивіться, коли ми говоримо про телеканал «Рада», то тут вже багато казали про його там складову, що це державний телеканал. Я на інше хочу звернути вашу увагу. Ви всі, майже всі в цій залі, витрачаєте власні кошти на допомогу армії. Ви бачите, як люди останні десять, п'ять, одну гривню інколи віддають на допомогу армії. Тут чотириста мільйонів іде в чисту рекламу Офіса Президента. От хлопці і дівчата, ну давайте так, це вірно чи ні? чотириста мільйонів кожного року вилітають, давайте відверто, в трубу, в чисту пропаганду. І наостанок, ви знаєте, я можу сказати, що всі ці недоліки, вони в нас на олівці. І ми будемо зараз їх оформляти в окремий законопроєкт і будемо працювати з кожним депутатом для того, щоб ми його теж прийняли і в нас дійсно був правильний медійний кодекс. Але сьогодні одразу хочу сказати, що наш шлях до європейської інтеграції, який записаний в Конституції нашою командою, це є головне. Дякую.